Привіт всім. Подивіться, який автопарк. Фури, які хочеш, блін. На любий вкус. І половина з цих машин буде спати тут. Це не автопарк, це фірма Тенаріс в Італії. Дальміни. Грузять дуже медленно, і половина з цих фур буде спати сьогодні тут. Може, і я буду спати. Хто його зна, коли позвуть. Это капець. А всі нам завидують, чого у нас такі зарплати, типа вище, ніж у других. А от чого. То що кабіни 2 на 2, практично нічого не бачимо. Хрень какая. Всім пока. Хто не підписався на мій канал, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока.